Вправа сто вісімдесят п'ять. Михайлик купив нову книжку за сімдесят чотири гривні, що на двадцять чотири гривні менше, ніж заплатила Галинка за свою нову книжку. Скільки гривень заплатили за книжки Михайлик і Галинка разом? Ну, також нескладна задача. Давайте спочатку дізнаємося, а скільки ж заплатила Галинка за свою нову книжку. Якщо Михайлик заплатив сімдесят чотири гривні, а це на двадцять чотири гривні менше, ніж заплатила Галинка, то Галинка заплатила на двадцять чотири гривні більше, ніж Михайлик. То перша дія. Нам треба тоді до сімдесяти чотирьох гривень додати двадцять чотири гривні. І це дорівнює. Ну що ж, можна усно сімдесят плюс двадцять це буде дев'яносто, чотири плюс чотири це вісім, тобто буде дев'яносто вісім. Пишемо, що це дорівнює дев'яносто вісім. У дужках пишемо чого? Гривень. Це у нас заплатила Галинка. Добре. Ну, а тепер нам треба дізнатися, скільки ж вони заплатили разом. Скільки заплатив Михайлик у нас є, тобто друга дія, треба додати сімдесят чотири гривні, те, що заплатив Михайлик, і дев'яносто вісім гривень, те, що заплатила Галинка. І це дорівнює тоді. Ну що ж, е, можна також усно, можна стовпчик, сімдесят чотири, додати дев'яносто вісім. Додаємо. чотири плюс вісім – дванадцять, два пишемо одиничку в старший розряд, один плюс дев'ять – десять, плюс сім – сімнадцять. Отже, вийде сто сімдесят два. Пишемо в дужках чого? Гривні. Це заплатили разом. Заплатили разом. Ну, Михайлик і Галинка. Разом. Ну що ж, ми дізналися, скільки вони заплатили, і пишемо відповідь. Записуємо відповідь. Отже, скільки гривень заплатили? сто сімдесят дві гривні. Ну що ж, ось така проста задача на додавання. На цьому вправу завершено.